Де ж ти ріс, барвіночку, де ж ти ріс, барвіночку, щось такий зелененький, а я ріс при криниці, а я ріс при криниці, при студеній водиці. А я ріс розрастався, а я ріс розрастався, весілля дочекався. Ну, а потім вже беруть різати барвінок, ну, ну та ріже, там спочатку ріже молодий. Барвіночку зелененький, то ся красно стелиш, Олексику молодийкий, то ся красно жениш. Зеленого барвіночку широка долина, на весілля Олексові ріже вся родина. Ріже брати, мати барвіночок, ріже його тато, ріже Олексі барвінок, наймолодший братик. Барвіночку зеленого широка враниця, на віночок Олексові ріже і сестриця. Понад нашу хату ангели літають, щасливий віночок, як тато сплітай, щасливий віночок, як тато сплітай. В моїм загородці зацвіла фіама, щасливий віночок, коли гов'є мам, щасливий віночок, коли гов'є мама. Під нашим віконцем глибока криниця, щасливий віночок, коли в'є сестриця, щасливий віночок, коли в'є сестриця. Ой, у нашій хаті Бог перебуває, щасливий віночок, як братик сплітай, щасливий віночок, як братик сплітай. Під моїм віконцем заспівала пташка, щасливий віночок, як гов'є нанашка. Щасливий віночок, як гов'є нанашка.
Під моїм віконцем зацвіла калина, щасливий віночок, як гов'є родин, щасливий віночок, як гов'є родина. Люди, стежечка вузенька, бо йде дарувати, матінка рідненька, бо йде дарувати, матінка рідненька. А матінка дарує, а матінка дарує, а матінка дарує, щастя долі бажає. Розступіться, люди, стежина вузенька, бо йде дарувати, таточко рідненький, бо йде дарувати, таточко рідненький. А татові не шкода, а татові не шкода, не шкода, а молодим вигода, а молодим вигода. Розступіться, люди, стежина вузенька, бо йде дарувати, сестриця рідненька, бо йде дарувати, сестриця рідненька. А ти, сестро, не шкодуй, а ти, сестро, не шкодуй, а ти, сестро, не шкодуй, до староші подаруй. Треба ложки, треба миски, треба шнурка до колиски. Ой, свекрице молодийка, получилась балиць, кликуй свою родинойку та йди з ним у танець. Мати сина годувала, бойка просила, щоб за ню невісточка водицю носила. А долі тим поточищем водиця хлюпоче, стара з воду несе, сама невістка не хоче. Мати сина годувала, постила п'ятниці, та вона зато получила балиць за границі. Мати сина годувала, водила за палець, та вона зато получила за границі балиць. Невісточко моя люба, тось мі балиць дала, лиш би потім не казала, що б ти віддала. Невісточко й моя люба, й невісточко мила, ти мені ся тої ночі два рази приснила.
Ой, заграй мі музиченько, бо всі погуляла, бо я того гулянійка двадцять років ждала. Мати сина годувала, сину мій синочку, дякую ти, що ж ми привів домів невісточку. Ой, сину мій молоденький, ой, мій сину, сину, чи спочину я за тебе хоч одну годину. Мати сина годувала, син був гоноровий, бальцьовіся радувала, балиць помотовий. Мати сина годувала, синок був величний, бальцьовіся радував, балиць єдиничний. Ой, посаджу я фасольку, няй фасолька сходить, сама підуся подивлю, що мій газда робить, що мій газда робить. Ой, прийшла я до коршмойки, стала сита й стою, а мій милий миленький п'є вино з кумою, п'є вино з кумою. Жоно моя молодийка, не дам ти стояти, іди домів, клади огонь, вари вечеряти, вари вечеряти. І зварила вечерейку, стала сита й стою, а мій милий миленький ведеся з кумою, ведеся з кумою. Жоно моя молодийка, не дам ти стояти, постели нам постілоньку, бо йду з кумом спати, бо йду з кумом спати. Постелила постілоньку, полягали спати. Сама пішла молодийка, дала панам знати, дала панам знати. Прийшли пани молоденькі, та й стали в пороги, і зв'язали кума з За всі штири ноги, за всі штири ноги. Жоно моя молодийка, виведення з того, я не буду з кумом спати, поки життя мого, поки життя мого.